Таку красу з нової колекції точно не можна оминути. Комбінована модель оправи з жіночої колекції. Дуже стильна модель з сплаву титану. Вона неймовірно легенька, але дійсно надійна та стильна. Металевий корпус у срібному кольорі з мінімалістичним дизайном і має ось таку пластикову вставку. За рахунок чого сюди можна встановлювати трошки більші рецепти, окуляри будуть виглядати максимально стильними та необтяжливими. Мінімалістична металева дужка з кріпленням без флексів, тому така оправа підійде для власниць середнього обличчя, але орієнтуватись краще на заміри. Їх можна запитати у менеджера в особисті. Має рухомі носоупори, завдяки чому можна посадку оправи підлаштувати під ваше перенісся. Таку форму можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс. Це будуть окуляри для читання, їх дуже зручно приспускати на кінчик носа і вдаль дивитись гарним зором, і перед собою почитати. Також для постійного носіння, хто звик до більш таких вузьких форм. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул її залишаю у коментарях.